Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, звертаюсь до вас з проханням долучитися до збору для 13-го окремого десантного штурмового підрозділу на купівлю, знову ж таки, дронів. Необхідно зібрати 2 мільйона 100 тисяч гривень. Прошу, знову ж таки, усіх небайдужих і хто має можливість долучитися так до цього збору для того, щоб військові отримали якнайшвидше дрони. Тепер щодо обговорення теми, вона є наступною. Видання «Голос Америки» повідомляє, що через майже 2 роки після вторгнення Росії в Україну 74% американців вважають війну Росії проти України важливою для національних інтересів США, а 43% опитаних вважають її дуже важливою. Про це свідчать результати останнього опитування Центру Pew, яке було опубліковане 16 лютого. При цьому члени Демократичної партії та позапартійні американці, які більш прихильні до відповідної партії, частіше, ніж республіканці та прихильники республіканців, вважають російсько-українську війну важливою для національних інтересів США – 81% проти 69%. Коли мова заходить про важливість конфлікту для них особисто, демократи частіше, ніж республіканці, кажуть, що російсько-українська війна для них важлива. 65% демократів говорять, що вона важлива, проти 56% з боку республіканців. В принципі, ми раніше також говорили, що кількість республіканців, так, які говорять про важливість війни Росії проти України, для них особисто, так, це число менше, ніж серед, власне, представників Демократичної партії, але 56% це теж достатньо непогана цифра, це більше, знову ж таки, половини, і можна далі, власне, спілкуватися з цими людьми, переконуючи їх у важливості, до прикладу, підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто це достатньо такі позитивні цифри, як з боку Демократичної партії, так і з боку республіканської політичної сили. При цьому американці старшого віку частіше, ніж американці молодшого віку, сприймають цей конфлікт, війну, як важливий як для національних інтересів США, так і для них особисто.
Дані попереднього опитування Pew показали, що приблизно 3 з 10 американців, 31%, вважають, що Сполучені Штати надають занадто багато допомоги Україні в її боротьбі з Росією, тоді як приблизно половина каже, що рівень підтримки США належний 29% або недостатній 18%. Ось така достатньо коротенька соціологія ось цього центру Pew щодо того, як американці вважають війну Росії проти України в якості важливості для національних інтересів Сполучених Штатів Америки. І я знову ж таки хочу повторитися, це достатньо обнадійливі результати такого опитування. Це означає, що можна далі проводити комунікаційну роботу з американським суспільством і продовжувати переконувати, так, для того, щоб ця підтримка для України, вона лише примножувалася від Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!